Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Голова Макарівського районного суду Київської області скоїв страшну ДТП на блокпості при заїзді в Київ з боку Житомира на початку комендантської години. Сталося вона, коли військовий нацгвардієць вийшов на дорогу, аби встановити інженерні загородження. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерело у Нацгвардії. Конуси, їжаки. Така процедура. Коли нацгвардієць повертався на своє місце, в нього влетів «Лексус». Влетів настільки швидко, що ніхто не встиг зреагувати. Вийшов чоловік, потім дізналися, що він суддя, коли подивились документи. Це не вкладається в голові. Що собі дозволяють ці судді? Це як можна було і справді летіти на тому авто, що ніхто і зрозуміти не встиг, що коїться, просто жах. Коли суддя вийшов з машини, першими словами були «аби був живий». Потім, коли він почув, що нацгвардієць загинув, то відразу почав перекидати свою вину на іншого, а саме на свого водія. Почав говорити, що за кермом він не сидів, що то був водій, він втік у кущі. Потім суддя відмовився проходити тест на алкогольне сп'яніння. А він п'яний був капець, ще й пляшки валялися в авто. А потім з'явиться довідка, що хворе серце в нього чи був приступ інсульту. То відповідальності не буде, сказало джерело. Це просто переходить всі межі. Зазначимо, що загиблий – солдат строкової служби. В нього залишилося троє дітей. Батько в Бахмуті, брат теж на фронті, жінка з дітьми за кордоном, розповіло джерело. Винний має отримати по заслугам максимальне покарання. Також у мережі з'явилась дуже цікава інформація про цього суддю. Голова Макарівського райсуду Київської області Олексій Тандир, який, ймовірно, перебував за кермом на підпитку і збив насмерть нацгвардійця на блокпосту, раніше допомагав відмазувати іншого суддю у справі про спричинення ДТП, повідомив аналітичний центр «Фундація Дежур». Фундація вказує, що серед водіїв, яких не вдалося притягнути до відповідальності за водіння в нетверезому стані, чимало суддів, і найчастіше уникнути покарання їм допомагають їх же колеги. Суддя Олексій Тандир – яскравий цьому приклад. Раніше в 2021 році він допоміг судді Києво-Святошинського райсуду Дмитру Усатову уникнути відповідальності за статтею 124 КУпАП «Спричинення ДТП», а за статтею 130 КУпАП «П'яне водіння» Усатова відмазав суддя Печерського райсуду Олег Білоцерківець, бо закрив справу за строками. Тоді Усатов спричинив п'яне ДТП, що призвело до тяжких травм хребта водія іншого авто. Хоча перша дисциплінарна палата ВРП тимчасово відсторонила суддю Усатова від здійснення правосуддя, у діях судді Тандира порушень не знайшли, і той не поніс жодного покарання. Фундація акцентує, що нині Тандир і сам збив людину на смерть. Кейс судді Тандира точно не має повторити долю минулих смертельних ДТП за участю суддів. Фундація Де Юре вимагає від органів правопорядку, зокрема Державного бюро розслідувань, Київської міської прокуратури, оперативно і ефективно здійснити досудове розслідування та відправити матеріали справи до суду, наголосили в організації.
Вони також очікують на миттєву реакцію Вищої ради правосуддя, коли буде клопотання про дозвіл на арешт чи відсторонення судді Тандира від здійснення правосуддя. Вже в мережі з'явилася інформація про те, що колектив Макарівського райсуду Київської області висловив недовіру своєму голові та пообіцяв належне розслідування справи щодо Олексія Тандира, який нетверезим збив на смерть нацгвардійця на блокпосту. Про це йдеться в заяві суду. Макарівський районний суд буде сприяти уповноваженим органам у розслідуванні ДТП та у разі підтвердження інформації щодо наявності обтяжуючих обставин звертатися до відповідних органів суддівського врядування задля відповідного реагування, зазначається в заяві. Тим часом новина про вбивство молодого воїна, в кого залишилось троє дітей, розлетілась по різним соціальним мережам, не залишивши нікого байдужим. Люди, котрі дізнаються, що суддя в нетверезому стані не просто сів за кермо, а й скоїв такий страшний злочин, починають обурюватись та розносити інформацію про ДТП по інтернету, аби винний отримав максимальне покарання. Так ось, до прикладу, на своїй сторінці в TikTok Ігор Мосійчук прокоментував злочин, скоєний суддею. Мосійчука обурив сам факт того, що суддя в нетверезому стані сів за кермо та збив військового. Проте абсурдним він вважає ще й те, що у підозрюваного не змогли відразу взяти тест на алкоголь в крові. Тобто від часу скоєння ДТП пройшло вже досить багато часу, а його не змогли нормально оформити. Це ж абсурд. Мосійчук влучно відмітив, що це все показує лише одне – те, що є багато суддів, таких як Тандир, котрі покривають одне одного у скоєних злочинах, аби уникнути покарання. Вихід із цього один – повне перезавантаження судової системи. Тим часом нардеп Роман Грищук також відреагував на цю страшну ДТП на своїй сторінці в інстаграмі. Також сказав пару слів про підозрюваного в скоєному. Суддя Олексій Тандир, за даними профільних видань, сам відмазував суддів від п'ятих ДТП. Тепер сподівається і сам порішати, наче не був п'яний, не був за кермом і взагалі він не він. Це вже діагноз, тут навіть не знаю, що ще написати. Цілий пласт проблем. Найсуворіше покарання судді, обмеження швидкості в Києві, невідворотність покарання за п'яне водіння, зазначив нардеп. І це лише крихітна частина коментарів від народу на дану тему. Отже, проаналізувавши дану ситуацію та коментарі до неї, можна зробити один висновок. Винні мають бути покарані. Зараз в країні війна, дуже тяжкий час для українців. Але комусь все рівно. Хтось може сісти за кермо п'яним, хтось може вбити людину чи скоїти ще якийсь злочин і вийти чистим з води, бо має зв'язки. Такого не має бути. Всі люди рівні перед законом, тож кожен має відповідати за скоєне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.